Всіх вітаю! Доброго раночку! Хлопчики, дівчата і шановні батьки! Я вас запрошую на нове заняття з художньої літератури. А ви любите казки? Я теж дуже люблю казки. А сьогодні запрошую на чудову казку. А називається вона «Як весна літо зустрічала». А от написала її Марія Солтис-Смирнова. Давайте разом сядемо зручненько і послухаємо уважно. Весна, господарюючи на землі, добре працювала. Молода господиня і лід на водоймах розтопила, і матінку землю дощами напоїла, щоб трава зазеленіла. Прикрасила дерева і кущі листочками, одягла на них квіткові віночки. Ну, зовсім до приходу брата літа приготувалася. А щоб він поспішив, ще й грім з блискавкою за послів додому відправила. Почав наймолодший брат збиратися в дорогу. Одягнув на русяве волосся солом'яного бриля, перекинув через плече легеньку торбину і вирушив в дорогу. Де-не-де по дорозі літечку чулися маївки. То там, то тут діти збирали в полі квіти, щоб прикрасити рідну домівку. Всюди літу зустрічались щасливі люди, веселі звірятка в лісі, над полями літали різнобарвні метелики і працьовиті бджілки. Весна вийшла назустріч братові. Ні, вона не збиралась так швидко покинути землю. Просто хотіла показати літу красу, що була довкола. Вони разом пройшлися полями, де густо зеленіли зернові та овочі, прогулялися лісами, оглядаючи ягідники та грибні міста, заглядаючи до садів, де, мов наречені, стояли заквітчані дерева. Добра робота, сестренько. Тепер і мені час вже працювати. Весна посміхнулась і поволі пішла геть. Її господарювання на землі закінчилось. Ось ви й прослухали таку чудову казочку. А давайте згадаємо, хто ж головні герої цієї казки. Так, правильно, це весна і літо.
А тепер давайте згадаємо, хто в казці перший господарював на землі? Так. Правильно, це весна. А тепер нагадайте мені, кого весна чекала? Правильно, вона чекала свого брата Літа. А тепер нагадайте, чи підготувалась весна до зустрічі? Чи все вона зробила? Лід розтопила, так, квіти вже цвіли, на полях вже созрівали зернові, і овочі вже на полях і на городах, і в лісах всі попрокидалися. А нагадайте, чи дощами вона вже поливала? Так, і це весна все встигла зробити. А комах вона розбудила, а метелики, а квіти вже розквітли. Все-все весна встигла зробити і готова до зустрічі літа. А ви, малята, готові літо зустрічати? Молодці! Я вам щиро дякую за увагу і до нових зустрічей!